Всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні приготуємо шифоновий бісквіт «Червоний оксамит». Цей рецепт бісквіту дуже відрізняється від класичного рецепту, оскільки тут нема великої кількості масла і кефіру. Класичний бісквіт «Червоний оксамит» виходить дуже важкий, має щільну структуру і не всім подобається. А шифоновий бісквіт, навпаки, виходить дуже легкий, повітряний, пористий і достатньо вологий. Підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати шифоновий бісквіт «Червоний оксамит». Ми будемо готувати бісквіт діаметром 16 см. В описі під цим відео ми залишимо пропорції для приготування бісквіту діаметром 16 см і діаметром 18 см. Для приготування всі продукти мають бути кімнатної температури. Беремо 2 яйця, додаємо 80 г цукру, дрібку солі і починаємо збивати міксером. Яйця з цукром збиваємо приблизно 10 хвилин до пишності. Має бути ось така пишна світла маса. Далі беремо 40 г молока кімнатної температури і додаємо червоний харчовий барвник. У мене гелевий барвник, колір називається Red Red. Одну чайну ложку червоного барвника додаємо до молока і перемішуємо. Далі беремо 75 г борошна, 3 грама розпушувача і 3 грама какао. Тут важливо додавати звичайне неалкалізоване какао, тоді бісквіт вийде гарного червоного кольору. Якщо додати алкалізоване какао, то бісквіт буде бордового кольору. Тепер до збитих яєць додаємо 30 г олії і червоне молоко. Ретельно все перемішуємо силіконовою лопаткою і особливо добре перемішуємо на дні миски, оскільки молоко і олія осідають на дно. Далі всипаємо сухі продукти, які треба просіяти через сито. Перемішуємо лопаткою до однорідності. І ось таке гарне, однорідне, гладеньке тісто переливаємо у форму діаметром 16 см. Випікаємо у розігрітій духовці при температурі 160 градусів приблизно 40 хвилин. Готовність бісквіту перевіряємо дерев'яною паличкою. Дістаємо бісквіт з духовки і залишаємо вистигати у формі приблизно 10 хвилин. Далі ножем вирізаємо бісквіт з форми і залишаємо його на решітці до повного вистигання. Коли бісквіт повністю вистигне, то загортаємо його у харчову плівку і ставимо в холодильник. Так волога в бісквіті рівномірно розподіляється і наступного дня бісквіт легко нарізається ножем і майже не кришиться. Розрізаємо цей бісквіт на 2 або 3 однакових коржі. І подивіться, який бісквіт у нас вийшов. Він має чудову пористу текстуру, дуже ніжний, вологий і легкий на смак порівняно з класичним бісквітом.
З таким бісквітом я готувала торт з полуничним конфітюром і крем-чізом на вершках. В крем я додавала домашній крем-сир, який робила зі сметани і грецького йогурту. Як приготувати домашній крем-сир, я розповіла в попередньому відео. Посилання залишу в описі. А ви готуйте і смакуйте. Не забувайте підписатися на наш канал. Ми будемо вдячні вам за лайк. До зустрічі! Всім гарного дня!